Добрий вечір. Продовжаємо, як то кажуть, підготовку до пасічного сезону. В першому відео я показував, що я придбав. От. Також мною було показано, що там рамки і ось такі втулки. Приступив я паралельно, паралельно зі зборкою вулика, приступив паралельно збирати і рамки. Рамки розміру дадан. Так як в мене так сталося, що в мене три, три різні корпуси: дадан, рут і магазин на сто сорок п'ять. О, відповідно, відповідно, треба збирати три різні види рамок. Ну і в результаті чого будемо практикувати, яка більш, ну, більш практична, і ну, будемо на чомусь одному. Тобто, наприклад, дадан або руту лишати у парі з магазином. О. О. Почав збирати от дадановську рамку і з такими от втулочками. Ну, таких втулок, щоб хтось у практиці використовував, я не бачив в інтернеті. Бачив, що люди сюди на дирку набивають, щоб дирка не рвалася, набивають е, скобу від степора. О, але тут є маленька хитрість. Щоб набити скобу, треба знати, ну, з якої сторони буде лягати проволока. Тобто проволока спочатку має лягти на скобу, а потім вона вже попадати в дирку. Ну, у зв'язку з тим, що я така, в цьому ділі новачок і не впевнений, з якої сторони буде лягати проволока, вирішив я піти простіше, купити такі втулки. О, тут вони вже є готові набиті. А от покажу, як я соображав, як їх набивати. Ось зробив я шуруповертом дирочки сверлом. О. І спочатку думав по-різному. Думав їх таку вручну запихати. Не йде, ну маленький. Думав пінцетом. Теж. От. Вушка пінцета раптом таке, як величина самого, самої втулки. Саме просте і саме складне під руками. Беремо цвяшок і легесенько, ну не, не зовсім легесенько, але фактично без гемору вставляємо. Раз. Два. Це я показую на прикладі боковинки від рути. Тому що тут у мене вже фактично весь зібраний. Окрім о, одної рамки. О, раз. І раз. Ось і все.
Трошки молоточком поправили. І все. Маємо ось такі втулочки на, на дирки для проволоки, щоб не, не прорвалися дирочки. О, тепер йдемо, приступаємо до самої зборки дадановської рамки. О. Із відходів змайстрував ось таку, о, таку маленьку приспособу. Ну, вона є примітивна. Я визнаю, що вона є примітивна, але для, для початку стане. Вистачить. Ось. Так, приступаємо. Шип. Дадановська рамка в мене вона шипована. Як вверху, так і внизу. Тут є верхній, нижній шип. Там, де на рутівській рамці, що я набивав втулки, вона не шипована. І магазин у мене не шипований, а дадан шипований. Чого воно так сталося? Тому що я дадан купляв у місцевому магазині. О, а ті заказував через інтернет. А там, де я заказував, були тільки не шиповані. Ну, в шип вони краще рамки, тому що їх набагато легше збирати. Ось. Вкладаємо нашу нехитру приспособу. Вставляємо. Ось так. Підправили. Так, кути дев'яносто градусів всі витримані. Все є гарно, красиво. Ось. Ось, раз, раз. О. Ось такого відходу. Тут опилочка. Підставляємо, щоб було рівно. Тут бажано би ще один такий опилочок підставити, але немає. О. І починаємо сам процес зборки. Тобто, щоб рамка не тріснула, ми її засверлюємо. Так, засверлили. Сверло одиничка, тобто один міліметр.
Ось. Так. Так, все рівненько, все гарно, красиво. Так. І тут один цвяшок. Він, здається, двадцять п'ять міліметрів має. І він фактично проходить через цілу боковинку, через цілу рамку. Тобто він повністю все з'єднує. І поїхав. Тиць. Тиць. Трошки пішла тріщинка, але думаю, це не критично. Ох, так. Так. Є. Тепер приступаємо засверлювати верхні точки. Раз. Раз. Так, тут будемо використовувати менші цвяшки, по-моєму, п'ятнадцять чи двадцять міліметрові. Чого менше? Зараз ви самі зрозумієте. О. Раз. Там у нас в сусідній кімнаті йде мультик. О. Так, наш нащадок дивиться мультик. Нашого нащадка звати Станіслав. Або по-простому Стас. Так. І оператор трошки вирішила приглушити мультик, тобто закрила двері. Так що це то не біда. Так.
Визнаю, що цей спосіб мій трошки муторний і довгий, але як для особи, яка перший раз у своєму житті збирає рамки, я думаю, піде. Нас кажуть, для сільської місцевості сойдет. Тепер обертаємо її рамку, знову вставляємо. Так, знову засверлюємо. Знову засверлюємо. І знову маленький цвяшок. Знову забиваємо, а вже з другої сторони. Так. Так. Ось і рамочка готова. І того. Зверху ми використали по два цвяшки з кож... ну, по, по цвяшку з кожної сторони, тобто всього чотири маленькі цвяшки. А тут по одному цвяшку. О, маленький дефектик, але тут не біда. Думаю, що буде триматися. В принципі, потім можна сюди ще для страховки забити страховочний цвях. Так, і того. Для зборки рамок мені пішло по п'ять втулок з кожної сторони, два великі цвяшки на двадцять п'ять міліметрів і чотири цвяшки на п'ятнадцять міліметрів кожен. Тепер треба сісти помудрувати, як цю приспособу переробити на рамку руту, для зборки рамку руту, яка не є шипована. Тобто тут трошки треба буде помудрувати в другу сторону. Так що, до зустрічі!